Замість нормальної їжі – насіння. Саме це обирають українці для свого харчування. Мовляв, це дешево і поживно. Бідність настільки підкосила жителів, що вони шукають альтернативу м'ясу, кашам та навіть чаю. Сумські ринки переповнені, бо саме там можна зекономити. Ситуацію у місті вивчала Анастасія Комендантова.
Є у мене насіння різних сортів. От. Привозять його з різних районів Запорожжя. Вот это, например, з Запорожжя привезене семечко, вот это с Николаева привезене семечко. Есть семечка разные, покрупнее сорта.
На різний смак і форму саме ці слова дуже влучно описують насіння, яке продається на ринку. Ціна питання різноманітна, але вона точно не кусає гаманці покупців. Тому дехто купує одразу кілька банок, щоб вже напевно наїстися. А ви так багато взяли насіння, у вас сім'я, напевно, велика.
Велика.
Полюбляєте насіння?
Полюбляємо.
А скільки, як, ну, зазвичай, скільки купуєте насіння?
Ну, 4-5 баночок беремо на неділю.
Ганна Юрівна на ринку лише півроку, свою справу знає і робить її з величезним задоволенням. Зізнається, не без радості. Останнім часом купувати насіння почали набагато активніше.
Якщо я починала, то у мене виторг був там, ну, мішечок півтора продавала, то зараз я по 2-3 мішка продаю в день вже насіння, значить, вже більший спрос і більше покупців.
Але у цьому і приховується головна проблема. За даними міжнародних досліджень, українці настільки збідніли, що почали шукати дешеву альтернативу поживним продуктам. І таки знайшли – насіння.
Из продуктовой группы можно выделить семечки. Это яркий пример перехода покупателя с одного товара на другой в целях экономии. Ведь в снековой группе есть и орешки, и чипсы, и прочие закуски. Но человек выбирает то, что ему по карману.
Економити на нормальному поживному харчуванні українці почали з бідності. З цієї ж причини багато хто скуповуватися воліє не у супермаркетах, а на ринку. Мовляв, так дешевше. Дійшло до того, що згідно зі статистичними даними у людей немає вже грошей на чай і каву. Їх продажі падають. Подібна ситуація, коли немає на що жити, осіла в думках українців дуже глибоко. За даними міжнародних досліджень, проблема комунальних платіжок хвилює людей навіть більше за війну. А високі ціни на продукти харчування посунули на задній план проблеми економіки. Що далі? Загадка. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини СТС.